Всім привіт, Passat B7. Проблема у власника з лючком бензобака. Періодично він почав зачинятись і перестав відчинятись. Тобто там стоїть такий цікавий механізм, блочок, який, давайте я зараз покажу, тому що прийшов нам новий. Я поясню, чому прийшов новий. Отакий механізм. Лючком ви закриваєте, він зачиняється. І всередині ще центральний замок. Він спрацьовує, він перестає відчинятись, коли ви зачиняєте авто. Але коли ви відчиняєте, він відчиняється. І тобто у людини була така проблема дуже цікава. Власника цього авто він періодично клинив в закритому положенні, і а вже ж, ну, тобто зняли сигналізацію, а він не відчиняється, центральний замок не спрацьовував. Тим самим автомобіль не можна було заправити, його там декілька разів ламали, і доводилось їздити ось так ось, з відкритим лючком. Але до мене автомобіль потрапив уже в такому стані. Це вже новий. Поясню, чому новий. Коли я зняв старий, ну, скажімо, будемо називати його соленоїд, центральний замок по-разному. Він, в принципі, да, вроді і зборний, да, вроді ось кліпсочки, але воно, бляха, запаяне. Бо, ну, може, цей не запаяний, а той був запаяний. Той, скоріш за все, був оригінальний. Прийшлось його розрізати по контуру. Він почав працювати, система там, ну, максимально проста, там стоїть електродвигун, і в мене було вже куча відосиків з центральним замком, з дверними замками на Volkswagen, там на Фордах я ремонтував сам моторчик. В деяких моторчиках стоять самовосстанавливающиеся предохранителі, тут же цього предохранителя нема, але тут, скажімо так, як завжди, часта проблема, не вистачає зусилля моторчику відкрити, ну, прокрутитися. А чому так відбувається? Знос колектора, ми його підчищаємо, і плюс пропайка контактів між контактами, які соприкасаються з платою, і між щоточним вузлом, так сказати. Там вони на точечній сварці, я пропаю ці контакти, воно почало працювати, але за що того, що я його розрізав, мені було важко угадати сам зазор між задньою кришкою і корпусом. Тим самим механізм почав працювати, але він, так як тут стоїть пружина, він перестав зачинятись, тобто йому треба було більше утаплюватися. Ну ти ж не будеш кожен раз бігати і придавлювати лючок отак ось, щоб він закрився на центральний замок. Ну це все глупость. Мучився, мучився, а потім виявилося, що цей весь механізм стоїть, ну там порядка там 600 гривень з доставкою. Ну, взагалі ціна його там 470, 500 по-різному.
Але сам приятність в цьому всьому ділі, то що цей моторчик, він прийшов з отакою красною тягою. Я зараз роздивлюсь, куди вона должна виходити, скоріш за все, судячи з усього, під. Блін. Під бризговик, ой, під подкрилок. Під подкрилок. Дуже складно його буде укласти, але на тому моторчику місце оце все було, але тросика самого не було. Це для аварійного відкриття лючка бензобака. Тому, якщо у вас заклинило, є ймовірність залізти під підкрилок і, в принципі, ви, по ідеї, може відкрити даже цей лючок. Ну, а ми погнали міняти. Міняється він буквально пару секунд. Відкриваємо багажник. Кліпса раз. Кліпса 2. Прибираємо ковролін оцей. Це я вже не застягував, зараз покажу поближче. Дивіться, у нас тут ось валяється цей роз'єм, бачите, да? Він на йолочці. Йолочка пристягується ось тут ось. Це я вже просто я знав, що я його буду міняти, тому я не закріпив його. Дві лапки, два усика. По бокам нажимаємо. На вулиці ще тепло так. Все, ми його роз'єднали. Тепер що ми робимо в лючку? Як його далі зняти? Откручую, відкриваємо. Тут ось торкс Т-20. Викручуємо саморез. Відкрутили. І тепер достаємо цей лючок. Достається він отак руками і дивіться, кришку знімаємо. Вам буде заважати оця гумова прослойка, яка чіпляється за горловину. Ну ви його прямо так, прямо отковирюйте. Можете пальцями допомогти йому. Все, і обережно закриваємо лючок і витягуємо це все діло сюди. Тут буде слив. Бляха-муха, облився. Ну нічого. Ось у нас цей механізм стоїть. Механізм дістається отак на бок. І тут уплотнительна резинка, яка входить в крило. Ми його витащили. Все. Да, це ось у нас вже подкрилок, тому бризговик, якщо, блін, подкрилок, він був тряпчаний.
Бляха, чуть облився, ну нічого. Ну і в зворотньому напрямку збираємо. Раптом вас спіткала та ж сама біда, але майстра немає. Ви без проблем можете знайти собі майстра в своєму місті за допомогою безкоштовного сайту для автовласників VseSTO.ua. Це такий класний ресурс, де ви буквально там за декілька хвилин подаєте запит, він розсилається за секунду по вашому місту між майстрами, і вже вони самостійно вам телефонують. Головне в коментарях вказати, що саме треба робити. Потрібні майстри самі з вами зв'яжуться. Ну, тепер погнали ставити далі. Дивіться, ось цей аварійне відкриття. До речі, його можна закріпити, там є якась фігнюшка. Прямо за неї можна зачепити. У нас є ось така кліпса. Я вам не покажу, там якийсь штирьок є, ми прямо на нього причепимо. Попробуємо принаймні. А він не чіпляється. Є. Це сюди. Можна протолкати далі провод, щоб він тут не скручувався. А це аварійне відкриття туди заправляємо. І все, і у нас тепер отут ось цей тросик болтається. І в случаї чого ми можемо залізти під підкрилок і достати його і відкрити. Це аварійний, скажімо, слив. Якщо ви перелили, то ви можете без проблем. Ну, воно стікає під підкрилок. Є. І тепер зараз під'єднаємо, все зберемо в багажнику і будемо перевіряти.
Так, не забуваємо, що у нас обшивка багажника, вона лягає під резинку тут. Тому отак ось заправляємо її. Так, тут все гуд, тут все гуд. Ага, тут була кліпса, хтось її по такому зняв дуже погано. Так. Есть. Все. Так, як бачите, ось наш старий. Я його розрізав, потім спаював, уже і стягував, намагався витримати оцю висоту, яка мені потрібна. Він зачиняється. Ох ти, пальці вже не чувствую. Але бачите, скільки він виходить, а він должен отак виходить. Тобто за счет цієї висоти, отут ось пружина. Коли будете розбирати, дивіться, щоб ця пружина не улетіла, бо потім не зрозумієте, що куди. Тут окремо механізм, який оце ось робить, фіксує. І електрична частина, яка замикає оцей ось шток. Отак от. Тепер перевіряємо, де у нас там ключі від машини. Машина відкрита, лючок відкривається. Машину зачиняємо. Не працює. Відчиняємо. Працює. Зачиняємо. Не працює. Все. S'il vous plaît, для борщ. Ну що, як завжди, автомобіль відремонтовано і як завжди намагався зняти відосик по ремонту цього соленоїда, але вийшло зняти відосик по його заміні. Складного нічого там немає. В мене є, якщо ви хочете, якщо у вас моторчик не запаяний, як в мене, а він розібрався у вас, то ви без проблем цей електромоторчик відремонтуєте.
В мене є куча подібних відео, такі моторчики стоять в дверних замках. В мене є відосики, якщо поритись, то ви знайдете самі моторчики, як ремонтувати. Я там ремонтував на Таурегі, я ремонтував на Мондео, на Гольфі на п'ятому, ось буквально недавно є відосики, тому переходьте туди, дивіться, як ремонтувати сам двигун. Це при умові, повторюсь, якщо у вас розбирається. Якщо у вас він не розбирається, він запаяний, не витрачайте свій час. Він не так багато коштує, але я про це дізнався вже потом, бо спочатку думав, що він стоїть кучу денег, і стало цікаво, а чи можливо його відремонтувати. Ну що, кому відео було корисним, доречним, ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео, там є багато цікавої інформації, там є посилання в Інстаграм наш, там є посилання на наш Телеграм канал, де ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. Можна задати там питання, отримати оперативно на нього відповідь. Не забудьте підписатись на канал. І а вже ж, якщо вам потрібен майстер, там в описі є посилання на сайт, де ви можете залишити запит. Всім хочу побажати, щоб ваші автомобілі не ламались. Всім хочу побажати успіху, удачі, всіх обняв і пока.